Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. І ви можете задатись питанням, чому в нас на тесті знову Octavia A7. Але відповідь доволі проста: це не звичайна Octavia, це Octavia RS. Поїхали! В першу чергу хотілося б подякувати нашим друзям з компанії LikeCars, які люб'язно надали нам цю автівку сьогодні на тест. Якщо ви проживаєте в Києві, ви точно знаєте, де знаходиться їх автомайданчик на проспекті Перемоги 34 біля зоопарку. Вони дуже сильно цінують своє ім'я, тому всі автомобілі в них з перевіреним і чесним пробігом. Рекомендуємо. Ну і давайте розбиратись, RS чи vrs. Тут все доволі важко і однозначної відповіді я не знайшов навіть від компанії «Шкода». І покопавшись в інтернеті, я знайшов ту версію, яка мені імпонує найбільше, тож я і хотів би неї притримуватись. Справа в тому, що компанія «Шкода» з'явилась на 8 років раніше, ніж компанія Ford. І у першого і у другого бренда були автівки Rally Sport, тобто RS. І одного разу компанія Ford подала в суд на компанію «Шкоду» за використання конкретно цієї назви Rally Sport або RS. І тоді суддя вирішив, що оскільки у Шкоди RS з'явився раніше, то і перемогти на суді має компанія «Шкода». І оця приставочка V, як пишуть в інтернетах, означає Victory, тобто перемогу компанії «Шкоди» над компанією Ford. Не знаю, наскільки це правдива інформація, але ця версія імпонує мені найбільше. Якщо ви знаєте якісь інші варіації, напишіть обов'язково про це в коментарях. Ну і мене цей факт, як фордовода, звичайно, мав би якось засмутити, але ні, історія доволі прикольна. А тепер давайте конкретно про наше авто, яке в нас сьогодні є на тесті. Це Octavia в кузові А7, це версія RS з 2-літровим турбодизелем. Звичайно, є різні варіації RS як з дизельними, так і з бензиновими двигунами. Про двигуни пропоную поговорити пізніше. В першу чергу я хотів би показати ту різницю, яку ви отримуєте, купуючи RS-ку або звичайну Октавію на 2-літровому дизелі. І, звичайно, в першу чергу це зовнішній вигляд. Якщо ви не особливий поціновувач компанії «Шкода», то ви навряд в потоці зможете відрізнити версію RS від звичайної Октавії. Але якщо ж ви все-таки щось в Шкоді розумієте, то ви точно зможете побачити ці бампери, які відрізняються. Відрізняється як передній бампер, так і задній бампер. На передньому бампері, звичайно, є додаткові LED-модулі, це протитуманні фари, вони є тільки в RS-версії. І, звичайно, на решітці радіатора є напис RS. Також особливістю RS-ок є те, що в них встановлені спеціальні диски 18-го діаметру. І, до речі, RS – це не просто такий собі пакет, який покращує вигляд вашого авто, він також покращує характеристики. І гальмівні диски тут більшого діаметру, ніж на звичайній 2-літровій дизельній Октавії.
А це означає, що сюди можна надягнути або 17, або 18, або 19 диски, але в будь-якому випадку мінімальний діаметр буде саме 17. Ну і, звичайно, задня частина авто має так само деякі відмінності. А саме, це інший бампер з такими накладками під вихлоп. Компанія VAG і взагалі Шкода, вони в цілому вирішили не заморочуватись з цього приводу, тому зробили уніфікований бампер під бензинову і під дизельну версію. І якщо в бензиновій версії і тут, і тут буде вихлоп, то в дизельній версії сюди я можу засунути руку, а вихлопні труби є тільки там. Але я не вважаю, що це якась серйозна проблема, це такий підхід компанії Volkswagen в цілому до створення всіх автівок, тому це ж Octavia, так, мабуть, має бути. Ну і, звичайно, з'являється ось такий гарний спойлер. На звичайній Octavia його не буде, тут він вже з'являється, ну і, звичайно, шильда RS. Але в будь-якому випадку ці автівки зовні не відрізняються настільки кардинально, як, наприклад, могла б відрізнятись BMW 320 від BMW M3. Тобто це авто плюс-мінус однакові з зовнішнього вигляду. Я вважаю, що тут більше попрацювали над технічною частиною, бо, по-перше, ми маємо більші гальма, по-друге, ми маємо адаптивну підвіску, ми маємо позаду, звичайно, багатоважільну підвіску, а не балку. Звичайно, вона може бути встановлена в інших версіях, типу Скаута або ще якихось Октавіях, але в РС-ках тут в будь-якому випадку позаду буде багатоважільна підвіска. Але мені здається, друзі, що більше змін все-таки можна знайти в салоні за кермом цього автомобіля. Друзі, ми вже півроку знімаємо контент на YouTube і розвиваємо свій канал. І ось в останній час на нашому каналі почали з'являтися рекламні інтеграції. І я розумію, що це доволі делікатна тема, тому до своїх висловів та рекомендацій я відношусь доволі прискіпливо. І якщо про компанію Hotline Finance знають, мабуть, всі в Україні, то про компанію Bardahl, про виробника мастила знають далеко не всі. Я скажу чесно, я багато чув про їх історію і про те, як вони показували себе в автоспорті, але на особистому досвіді жодного разу це мастило не використовував. І от, розібравшись трошки детальніше в ситуації, я зрозумів, що ця компанія випускає мастила вже більше 80 років і починала свій шлях зі створення присадок для мастил літаків і автоспорту. І у мене не виникає жодних причин не довіряти цьому бренду і якості цього продукту. Але дуже серйозне питання виникає, чи оригінал це, чи ні. І, на жаль, в нашій країні індустрія підробного мастила, вона вийшла на якийсь неймовірний рівень. І навіть в іменитих автомагазинах ви можете купити підробку під виглядом оригінального мастила. І я думаю, багато автовласників з досвідом зі мною погодяться. Конкретно цю банку нам прислав офіційний дистриб'ютор мастила Bardahl в Україну, а реалізується воно на офіційному сайті Bardahl. І саме завдяки цьому в мене не виникає сумнівів, що всередині залито саме те, що написано на етикетці. І ми вирішили протестувати це мастило на Lexus CT200 гібрид і поділитись нашими враженнями, оскільки на гібридному авто дуже сильно відчуваються як додаткові шуми, так і постороння вібрація. За останні 3 роки це авто використовувало мастило 0В20 та 5В30.
І власник сюди заливав і мастило Toyota, і мастило Castrol, і мастило Motul. Але за весь цей час він, коли робив ТО, купував це мастило в різних місцях. І залишалось тільки здогадуватись, оригінальне воно чи підробне. Тому ми вирішили протестувати мастило Bardahl 5W30, і ми зможемо максимально об'єктивно оцінити якість роботи двигуна конкретно на цьому мастилі. Ну а про відгуки ми повідомимо в наступних відео. Стосовно постачальника, особисто в мене питань не виникає, тому я впевнено можу рекомендувати переходити за посиланням під відео на офіційний сайт Bardahl, а за промокодом BOBCAR ви отримаєте 10% знижки на весь асортимент товарів. Звичайно, в салоні автомобіля я можу знайти набагато більше відсилок до того, що ми все-таки знаходимося в спортивній версії Шкоди Октавії. І в першу чергу виділяються сидіння. Я не скажу, що це прям ковші, але ці сидіння сильно відрізняються від стандартних сидінь, які є у Шкоди. В нашому випадку це комбіновані сидіння Алькантара з тряпочкою, і мені це сильно подобається. Я не дуже люблю шкіряні салони, бо якщо вони не мають вентиляції, думаю, ви прекрасно розумієте, що трапляється в літню пору. А взагалі, сідаючи в машину, в першу чергу нас зустрічають накладки на пороги з написом rs. Потім ми беремось за кермо, це перфорація на шкірі керма і також ще один напис rs. Звичайно, таке кермо зі спортивним стилем може бути в звичайній Октавії, але тут цей напис rs, можливо, додає якогось спорту. Це, звичайно, напис rs на ручці перемикання передач. Ну і найважливіше, це заповітна кнопка RS Mode, за допомогою якої ви можете керувати налаштуваннями вашої підвіски в авто. І це найголовніше, на мою думку. В цілому салон, як для Шкоди, як для ВАГа в цілому, він такий, як, можливо, і має бути. Ви побачите такі самі підкермові перемикачі, які ви побачите, наприклад, в B8 Passat. Все доволі стримано, все доволі інтелігентно. Тут немає якихось допів типу панорами, типу підігріву сидінь. Тут далеко не найбагатша комплектація. Але трушні пацани, які їздять на РС-ках, кажуть, що панорами бути не має в РС, бо вона додає додаткових 80 кг до ваги авто, а це вже не про спорт. Ну і єдине, мабуть, що вибивається з зовнішнього вигляду цього салону, це панель приладів. Бо вона, на мою думку, виглядає трошечки старуватою для авто 2018 року і до того ж до спортивної версії Octavia. Якщо з мультимедією все доволі просто, вона може бути трошечки більшою, там на 9,2 дюйма, це трошки молодший брат, але по функціоналу тут є все, що необхідно для щоденного використання, то панель приладів, вона, на мою думку, трошечки слабовата. Хотілося б бачити все-таки тут більше якихось LED-приладів, тобто тут є звичайний тахометр, спідометр, якісь показники і LED-екран, за допомогою якого ви можете перевірити якісь показники борткомп'ютера. Хотілося б в цьому випадку краще. Ну і, звичайно, ось місце, де могла б бути ваша реклама, або де ВАГ міг би поставити щось цікаве замість заглушок. Але, знову ж таки, це питання комплектації, це Volkswagen, і треба розуміти, що тут все має бути таким.
З додаткових фішок, які є в RS, це карбонові накладки. Вони є на дверях і вони є ось тут біля ручки перемикання коробки передач. Ну і, звичайно, це ambient підсвітка. Ви можете регулювати цю ambient підсвітку на екрані, вибираєте колір, і така сама ambient підсвітка у вас буде по салону в цих карбонових накладках. В вечірній час виглядає топово. Але вартує переміститись на задній ряд, і ти розумієш, що це все та ж Octavia зі зручними сидіннями, яка призначена для того, щоб перевозити дітей, перевозити сім'ю. Тут є ізофікси зручні для того, щоб поставити дитяче крісло, є зручний підлокітник, звичайно, з підстаканниками, він доволі великий. Є дефлектори позаду повітря. Єдине, чого мені тут не вистачає, це, мабуть, якогось прикурювача позаду, щоб підзарядити мобільні телефони. Додаткового затишку тут додає чорна стеля, і вона його додає як на місці водія, так і на місці пасажира. Чорний салон, чорна автівка, чорна стеля, невеличке тонування, і це виглядає круто як ззовні, так і всередині. Ну і взагалі, якщо говорити про задній ряд Шкоди, то в першу чергу він проєктувався з практичними цілями. Тому, коли я тут сідаю, мені справді комфортно. І я розумію, що і на довгу дорогу, і для поїздок по місту тут буде зручно. Звичайно, тут немає третьої зони клімату, але не будемо забувати, що ми сидимо в Октавії, яка коштує не 40 тисяч доларів, а яка коштує 19 тисяч доларів. Звичайно, позаду є також Ambient Light, є також карбонові накладки, ну, під карбон накладки, якщо бути чесним. Але на задньому ряді мені тут подобається. І тут так само комбінований салон, тряпочка з алькантарою. Це приємно як на дотик, так і взагалі в цих кріслах знаходитись. Багажник на rs може бути з електроприводом або без електроприводу. В нашому випадку це більш простіший варіант, але, по-перше, він дешевший в обслуговуванні, бо немає ніяких приводів. А по-друге, це просто особливість комплектації, і з цим треба просто змиритись. Якщо говорити конкретно по цьому багажнику, то об'єм його просто приголомшливий. Звичайно, тут може бути додатковий другий ряд підлоги, завдяки якому ви зможете скласти спинки передніх сидінь і отримати рівну підлогу. Але в такому випадку збільшується трошки об'єм. Звичайно, під підлогою ми можемо знайти докатку і набір інструментів. І також в цьому місці, якщо ви обираєте комплектацію авто з акустичною системою Canton, то тут може стояти підсилювач цієї системи. Наразі в нашому випадку цієї аудіосистеми немає, але проїхавшись на цьому авто і послухавши музику тут, я впевнено можу сказати, що навіть базова версія музики грає доволі добре. Ну і давайте трошечки іще про різниці між Octavia RS та Octavia звичайною. Я хочу сказати особливо про задню частину автівки, про вагу її, бо вага RS від звичайної дизельної Octavia відрізняється на 120 кг. В першу чергу це пов'язано з тим, що тут позаду стоїть багаторичажка, вона додає трошки ваги. Але я думаю, що це також пов'язано з тим, що тут більший шар шумоізоляції. Тож давайте проїдемось за кермом і зрозуміємо, правда це чи брехня.
І перше, що хотілося б відмітити в цьому авто, це шумоізоляцію. Вона тут і справді краще, ніж у звичайної Октавії, навіть враховуючи той факт, що ми знаходимося в дизельній машині. Так, ми трошки більше чуємо саме роботу двигуна, але шумоізоляція від сторонніх шумів, вона тут на вищому рівні, і я думаю, вага цього авто це підтверджує. Якщо казати про жорсткість підвіски, то вона тут жорсткіша і, відповідно, авто краще керується. В першу чергу це через те, що в нас багатоважільна підвіска позаду. Ну і важливим моментом є те, що Octavia 2.0 TDI RS, вона на 13 мм нижче, ніж Octavia звичайна двохлітрова дизельна. Це відчувається в дорозі, і особливим моментом є те, що авто наразі на 18 рідних дисках з 40-м профілем гуми, і це так само їй додає трошки жорсткості. Тому особисто для себе я, можливо, б обирав варіант з 17 дисками, але тоді, можливо, втрачається взагалі сенс RS. Ну і розповім трошки про систему мультимедіа, яка в нас тут встановлена. Тут є все необхідне для того, щоб комфортно пересуватись кожного дня по місту. Тут, звичайно, є Android Auto, тут є CarPlay, радіо, Bluetooth. Це ті речі, які є, мабуть, в будь-якому автомобілі 2018 року, і про це вже якось нелогічно говорити. Тут, звичайно, є на борту двозонний клімат-контроль, але немає підігріву сидінь. Як на мене, це та річ, яка мала б тут бути. Але не забуваємо, ВАГ – це конструктор, а означає це, що ви в будь-якому випадку могли б це докомплектувати або пошукати авто саме з тою комплектацією, яка вам необхідна. Але найголовніше в RS – це, мабуть, те, як їде ця автівка. Тож я пропоную не затримуватись, нажати на кнопочку RS Mode, перевести в спорт режим нашу автівку, перевести в спорт коробку перемикання передач, включити лівий поворотничок і проїхатись на ній трошки швидше. Ну, це дуже приємно. Однозначно, це кайф. А потім після цього ви переводите коробку так само в драйв, нажимаєте VRS Mode, нажимаєте Normal, і ви відчуваєте себе в звичайному цивільному автомобілі. Ось саме для цього і купують версію RS, саме Octavia, саме 2-літрову дизельну. Давайте трошки по техніці. Тут встановлений 2-літровий дизельний двигун на 184 кінські сили. Це, здавалось би, не дуже багато, і їде він 7,8 секунд до сотні. Наприклад, версія з турбобензиновим двигуном RS буде їхати 7 секунд, а версія просто з 2-літровим дизелем у Octavia буде їхати 8,6 секунд. Тобто, здавалось би, різниця не кардинально велика, але вона є, ця різниця. І, до речі, ви можете заїхати, зробити собі Stage 1, і у вас буде вже не 184 кінських сили, а, наприклад, 220 кінських сил. Як на мене, більше цій автівці, враховуючи форм-фактор кузова, і не треба. Бо в такому випадку ви вже будете мати, щось занадто <laughs> потужне, мабуть.
Тут гальма на пристойному рівні, як я і казав раніше, гальма тут збільшеного діаметру, а це означає, що зупиняється автівка пристойно, і я це можу також відмітити. Авто їде комфортно і на невеликій швидкості, і на доволі великій швидкості, і має при цьому доволі багато цікавих асистентів. Тут є асистент зближення з автівкою, яка їде попереду вас. Це, звичайно, лайк, клас, це неймовірно круто, бо вона не дасть вам кудись в'їхати. Тут є радари, тобто асистенти, які не дозволяють вам в'їхати в авто, коли ви виїжджаєте заднім ходом, наприклад. Це так само про безпеку, це так само зручно. Але враховуючи попередній тест-драйв на нашому каналі на Volvo XC90, розповідати про безпеку і про асистенти, які допомагають, і про шкоду, ну, якось навіть трошечки смішно. Але сам факт, це авто коштує 19, Volvo коштував 50. Різниця є, і тут ці асистенти також присутні. Блін, ну я так хочу ще раз трошечки перевести її в спорт і... Яке задоволення. І знаєте, друзі, кожного разу, коли я перевожу цю автівку в спорт, я мимоволі згадую, чи є в мене страховий поліс, чи немає. І якщо у вас немає страхового полісу, пропоную прямо зараз перейти за посиланням під цим відео на сайт Hotline.finance і за промокодом BOBCAR10 отримати найкращий по ціні страховий поліс зі знижкою 10%. Як на мене, це must-have в кожному автомобілі, не враховуючи, скільки в ньому кінських сил. Тому переходьте, купуйте страховий поліс, і якщо ви хочете задонатити на ЗСУ, там є невеличка галочка, ви можете задонатити 10% знижки на Збройні Сили України. Підтримайте армію і застрахуйте своє авто. Ну і трохи ще додам про роботу коробки перемикання передач і роботу двигуна. До речі, цей двигун, наскільки я знаю, він встановлюється на Passat Biturbo, але там додається ще одна турбіна, і з цього двигуна видувають 240 кінських сил. Як на мене, це дуже крутий показник, але не будемо забувати, друзі, що Passat з таким двигуном, він повнопривідний, і там зрозуміло, навіщо всі ті кінські сили. В нашому ж випадку привод передній, тому я бачу сенс використовувати цю автівку саме з такими кінськими силами, саме з такою потужністю. Це вже буде занадто для неї, я вважаю. Ну і взагалі, режим vrs, RS, як ми вже розібрались, він доволі приємний. Взагалі, що дають нам ці режими? Коли ви натискаєте кнопку RS Mode, ви можете вибрати між режимами Eco, Normal та Sport, а також налаштувати індивідуальний формат їзди, який вам необхідний. Обираючи Eco, це буде максимально економічна така квола автівка, яка не буде кудись неймовірно сильно прискорюватись, тримати доволі низькі оберти, і це буде такий міський варіант пересування. Наступний режим – це режим Normal. Як правило, в такому режимі на цих автівках і їздять. Це звичайний режим, звичайне кермування, звичайний стан вашої підвіски, вона не затиснена максимально. Тобто це так само той режим, на якому можна пересуватись по місту. Ну і третій режим – це режим спорт.
В такому випадку, оскільки в нас електропривод керма, ми маємо більш гостре кермування, у нас зажимаються амортизатори по кругу авто, і авто стає більш жорстким. І оскільки в авто є доволі багато всіляких датчиків, які відчувають положення вашого кузова на дорозі, то машина, наприклад, відчуває, що в повороті, коли ви йдете в поворот вправо, то ваша автівка хоче накренитись в ліву сторону, вона піджимає одну частину амортизаторів. Таким чином, ваше авто тримається в тому положенні, в якому має триматись для правильного кермування. І, до речі, в авто наразі 190 тисяч пробігу, і я впевнено можу сказати, що цей пробіг чесний і перевірений. І якщо ви купуєте авто або хочете перевірити пробіг на своїй машині, ви можете звернутися до компанії LikeCars. У них є круте обладнання, яке перевіряє достовірність пробігу. Звертайтесь, хлопці вам підкажуть, допоможуть. Всі деталі будуть в описі під відео. Ну а якщо ви скажете, що ви з каналу BobCar, вам зроблять гарну знижечку. Поїхали далі. І навіть на такому пробігу я не відчуваю в автівці якихось посторонніх шумів, якихось скрипів, вібрацій. Це ще раз нам наводить те, що ВАГ, в принципі, вміє створювати авто, які ходять довго, які ходять якісно. І, в принципі, навряд ви будете відчувати те саме, якщо купите японця з таким пробігом. Я думаю, що там все-таки буде трошечки більше шумів. Але давайте в ці порівняння зараз не переходити. Давайте конкретно про відчуття, які я отримую тут за кермом. Мені дуже подобаються сидіння, в яких я сиджу. Вони мають доволі цікаву підтримку як бокову, в них є доволі багато налаштувань, але давайте не будемо забувати про те, що це далеко не максимальний варіант цих сидінь. Вони бувають з електроприладами, з підкачкою спинки. І це, звичайно, добре, коли такі є, але люди деякі, які купують Octavia RS, вони все-таки трошечки заточені на спорт. Саме тому деякі власники, які купували ці автівки колись в Німеччині, в Європі взагалі, вони не встановлювали такі допи, як електроприводи сидінь, панораму, яка може важити додатково 80 кг, та фаркоп, бо фаркоп так само 30, 40, 50 кг може додати до ваги автомобіля. І від 1420 кг, які має ця автівка, ви легко можете перейти за позначку в 1,5 тонни. І тоді вже 184 кінські сили будуть не настільки круто це показувати. Ну і якщо трошки більше розкриту тему двигунів та коробок перемикання передач, то давайте конкретно про версії RS, які тут могли бути, бо в звичайних Октавіях є доволі широкий спектр і двигунів, і коробок перемикання передач, і я думаю, ви точно знаєте, що воно таке. RS може бути або бензинова, або дизельна. В нашому випадку це дизельний варіант. Звичайно, це обидва турбодвигуни, і в нашому випадку вона комплектується коробкою перемикання передач dsg6 dq250.
І взагалі, якщо говорити про дизельну Octavia RS, то це компроміс. Це компроміс між вартістю витрати на паливо, це компроміс між швидкістю, яку ви маєте, і практичністю, яка є в цій машині. Звичайно, бензинова версія буде їхати швидше, там близько однієї секунди вона буде вигравати. Але погодьтесь, це авто універсальне, практичне і має справді круту витрату палива. Ми вже говорили про те, що вона їсть небагато, тобто це літрів 6-7 по трасі, літрів 7, 8, можливо 9 по місту, в залежності від того, як ви їздите. Але в будь-якому випадку це доволі економічно. І ви можете 5 днів на тиждень їздити як пенсіонер на цій автівці, виходячи в класний розхід палива, а на вихідний день коробочку в спорт і кайфанути. Оце, як на мене, практичне і гарне поєднання. І, до речі, про коробку перемикання передач. Хочу звернути увагу на те, що в авто 190 тисяч пробігу, і вона працює класно, без пинків, без затупів і якісно. У мене була колись автівка з dsg6 dq250, але вона їздила не так, як ця машина по Європі, по автобанам, а вона їздила по місту багато, кожного дня. І там на пробігу 180 тисяч вже були характерні якісь перемикання, там, можливо, якісь поштовхи. Тут цього немає. Тобто це справді достойний варіант, і це ще раз доводить те, що ВАГ вміє робити якісні речі, бо це авто досі цінується, і це авто проїде ще не одну сотню тисяч кілометрів. Конкретно це авто коштує наразі 19 тисяч 200 доларів. І якщо на момент виходу відео воно ще не буде продано в хлопців, ми обов'язково залишимо посилання під відео, зможете перейти, подивитись, приїхати, протестувати її на власному досвіді. Якщо взагалі казати про rs, то бензинові версії в деяких випадках трошки дорожче, в деяких випадках трошки дешевше. Але треба розуміти, що це авто буде 100% дорожче, ніж звичайна двохлітрова дизельна Octavia. Як на мене, це логічно і тут немає про що говорити. Звичайно, в порівнянні до цієї автівки ми можемо поставити її однокласника, це Golf GTD. Але Golf, разом з тим, що він буде мати якийсь трошки більший комфорт і кращу шумоізоляцію, він буде дорожчий. Тобто за ціну Octavia ви навряд знайдете такої ж якості з таким же пробігом Golf в такій же комплектації. Тож давайте, друзі, підведемо підсумки, кому підійде Шкода Octavia RS A7 в універсалі. Я вважаю, це максимально універсальний автомобіль. Він підійде вам, якщо ви і молодий хлопець, і якщо ви людина там в віці 40 років, і в віці 60 років. Це універсальний автомобіль. Звичайно, 18 диски з 40-м профілем гуми – це не завжди комфортно, як ми вже зрозуміли. Але вам ніхто не заважає поставити сюди 17 диски і так само їздити, як і на будь-якому цивільному автомобілі.
Octavia RS поєднує в собі якусь швидкість, драйв і так само практичність. Вона має реально крутий задній ряд, вона має реально крутий вмісткий багажник. Якщо зверху сюди поставити ще багажник, який ставиться на рейлінги, то це буде ну прям супер місце для зберігання речей і для того, щоб щось перевозити. Це крута автівка, вона дає емоції, вона дає драйв і вона, що найголовніше, може бути економічною. В ній є ця опція. Тому я, як ніхто інший, можу про це сказати, і мені дуже сподобалась ця автівка сьогодні на тесті. Звичайно, в неї є якісь болячки, які притаманні всьому вагу. Але купуючи Шкоду, ви звичайно розумієте, що ви купуєте Volkswagen. Тому, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво подивитись на цю автівку сьогодні. Напишіть коментар під відео, що ви думаєте з приводу Octavia RS і взагалі, що ви думаєте з приводу назви VRS чи RS. Ну а ми пішли далі знімати ще більше цікавого контенту. Слава Україні і до зустрічі!